Сільські голови царі, директори шкіл, політичні лідери, активісти Коломийщини з вертепом пішли до міських та районних чиновників. Роль дісталась і мені. Ті, хто звикли роздавати вказівки та настанови, цього разу самі вчили на пам'ять тексти політичного вертепу та уважно слухали сценариста.
Далі ще два пастушки, якщо нема, далі Яценюк.
У сучасному вертепі пастушки виконували роль волонтерів, а царі – добровольців. Не обійшлося й без керівництва України. Найнегативніша роль дісталася директору Ценявської школи.
Переодіваюся, щоб показати нашим православним християнам українцям, яка це є мразь. Я годен витерпіти все для цього.
Я скажу вам чесно, в Коломиї я впервые.
Беріть, хлопці, це хамло, киньте в пекло, в саме дно.
Ми збираємо гроші на війну, на допомогу нашим військовим. Ну, заодно отримуємо задоволення. Часть Донбаса для мене, часть для батюшки царя.
Спасибо.
А тобі безмежна власть. Ще й велика пайова часть.
На Майдані в нас так само відбувався такий вертеп за політичним сценарієм, за тими речами, які були актуальні саме тоді. А сьогодні ми, звичайно, маємо новий сценарій, де у вертепі ми показуємо не тільки традиційне дійство, але, власне, і таку політичну складову про те, що зараз відбувається в Україні. Всі гроші, які ми сьогодні заколядуємо, відповідно, ми передамо нашим військовим.
Хлопцям, які зараз не можуть зараз бути присутні тут. Я знаю багато таких хлопців, своїх побратимів, що вони воюють. І їм хочеться зараз теж бути тут, але такі обставини, що вони захищають, а ми, якщо що можемо, робимо тут. Дякую своєму директору, що мене пустив, що ми робимо цей вертеп для хлопців. Не всі українці Різдва дочекали. Ми нині рожденного Ісусика просимо, нехай наша Україна своє ім'я носить.
Час довершити Майдан і розкутися з кайдан.
А як влада є безшия, то повстане Коломия. На Майдані чи на Сході, в Києві, в Дніпрі, у Львові ми здобудемо свободу і майбутнє для народу. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається! За оригінальну коляду щедро подякували як у міській, так і в районній радах. Не шкодували грошей керівництво відділів культури, Коломийського музею та підприємці.
За гарну коляду. Ви скажете, що хату рознесу.
Ми вам дякуємо.
Дякую, молодці. Ну.
Блага справа зібрати кошти для наших військових, які потребують підтримки від волонтерів, якими сьогодні ми є якраз цією виставою.
Це велика честь приймати участь в такому дійстві, і ми це знаємо, що ми це робимо для наших хлопців, які там сприяють для того, щоб ми могли це робити і нормально жити.
Всі виручені кошти колядувальники віддадуть на потреби армії.